Працюють у прифронтовому місті Торецьк.
Звуть мене Олександр Мироглов. Посада у мене заступник начальника шістдесят першої державної пожежно-рятувальної частини. Я прийшов в Д С Н С водієм працювати. Півтора роки відпрацював начальником караулу. Потім запропонували посаду заступника начальника центральної частини. Я повинен виїжджати на, на кожну пожежу. Дзвонить диспетчер або чую сигнал тривоги. Одягаюся і виїжджаю. Якщо горить щось невелике, їде одне від-, одне відділення однією машиною. Якщо що пожежа більш серйозна і потребує додаткових сил, виїжджає вся техніка.
Взагалі, скільки от з початку війни повномасштабної ви виїжджали на виїзди?
На одних пожеж було тільки більше двохсот. Не враховуючи виїзди на поранених, на евакуацію, на виявлення В Н П. Це тільки пожежі.
Характеристику можете сказать? Размеры дома какие?
Не тарахти, я считаю. пятнадцать на пятнадцать. Дай ствол!
О, штукатурочку посыпал. О. Вылазила и потолок, ну, квадратов десять прогаров в стене. Осталось, Сань. Давайте вместе попробуем. На приеме.
По возможности кто-нибудь сделает фотографии.
Я тут народився, в Торецьку. Живу зараз тут в частині, тому що постійно.
Постійно?
Сім'я моя, дружина, дві доньки в Польщі, мати в Кременчузі. Всіх вивез, залишився сам. Я майже нічого їм не розповідаю, щоб менше переживали.
Залезь, наверное, туда. Давай на бок положим. А? На бок положим. Пролетарская, это его улица?
Фаза, я фаза сто, ну скорая, ну ё.
С гуманитарки. Все, мы не нужны. Все, мы не нужны. Фаза, фаза, фаза сто один.
На приеме.
Выгрузили в Констаху, доставили живой.
четвертого серпня ми знаходились на місці постійної дислокації, пролунали три вибухи. Потім поступило повідомлення на лінію сто один, що, мабуть, є поранені. Точної інформації не було. Ми виїхали на місце, де нам вказали по повідомленню, прибули сюди.
Поранена жінка лежить біля будинку.
Артилерійський обстріл, наскільки я вже пізніше зрозумів, це сто п'ятдесят другий калібр. Було перше пряме влучання в купол церковного приміщення, і другий, другий снаряд упав на територію біля церкви, який і поранив дівчину несумісними для життя пораненнями. Місцеві вийшли з церкви і сказали, що у нас ще поранений батюшка.
Ми ж відразу побігли до нього. Так, у нього була е, тяжко поранена нога.
Відкритий перелом після артобстрілу. Перелом за рахунок великого осколку. Батюшка був в свідомості, спілкувався і, що я пам'ятаю, він каже, я жити буду чи не буду? Кажу, звісно, будеш, все буде добре. Наклав турнікета, уколов обезбол. І ми почали, коли хлопці мої підійшли, почали його транспортувати. Після того, як відпрацювали тут батюшку, у нас було ще одне повідомлення. Ми його відправили на кареті міської швидкої медичної допомоги до міста Константиновка, а самі далі поїхали на наступне повідомлення.
Потім поступає інформація, що біля лікарні на остановці теж був прильот, і там є поранені.
Прибули туди через хвилин п'ять. Ну, наша допомога там вже не потрібна була. На зупинці е, біля, біля лікарні там якраз люди чекали на маршрутку, на маршрутне таксі. І так вийшло, що туди є прямо пряме влучання артснаряду, і там було ще шість загиблих відразу. Несумісні е, травми з життям, без варіантів.
Там швидкі одна за одною виїжджали. Ми двох діток відвозили до лікарні в Константинівку. Важко було, там була поранена тяжко навіть подружка моєї доньки, однокласниця. І, на жаль, вона потім десь тижні за два померла у лікарні. Та ненависть, вона не покидає <clears throat> до цих орків. Нічого не може виправдати цих дій. Не повинні гибнути люди, особливо діти.
Це був єдиний такий день, коли гучно, коли е, загибло аж семеро людей.
Ну, мабуть, да, з початку війни це най, найбільша кількість, коли було пострадавших за один день.
Да, уже здесь.
Місто Торецьк, селище Північне, до нас поступило повідомлення про те, що поранений чоловік. Ми виїхали до міста, прибули, у нього було поранення правої кінцівки, відкритий перелом, але, на жаль, від того, що там не було зв'язку, повідомлення поступило дуже пізно. Ми приїхали, він ще був в свідомості, ми його укололи обезбол, наложили турнікета і почали транспортувати до лікарняного закладу. Але, на жаль, так, так буває іноді, що в дорозі чоловік загинув. Було влучання ракети С триста, відповідно, по вилітали вікна від ударної волни. І так як ми тут, також наш місце дислокації, наш підрозділ знаходиться недалеко триста метрів звідси, а може і двісті, також вилетіли вікна від ударної хвилі.
Як ви відпочиваєте тут?
Граємо в карти, теніс, шахи, нарди.
Є якісь чемпіони з цих видів відпочинку?
Начальник дуже гарно грає в теніс.
Так?
Заступник в шахи дуже гарно грає. Я часто готовлю кушать. Попробовал, получается.
И печка эта самая, не инверторная.
Ну, я, я куштувала, ви дуже смачно готуєте.
<laughs> Так, дякую.
Де ви навчились так готувати? До двадцять четвертого лютого готували?
М-м.
І вдома навіть не готували?
Ну, максимум пельмени сварить. <laughs>
Могу только предположить, да, что идет перезарядка и промежуток между выстрелами две минуты.
Он может ошибаться.
Скорее всего, сто пятьдесят второй калибр, ну, судя по звуку. Просто такое уже было неоднократно.
Є у вас якась мрія на даний етап?
На даний етап мрія у всіх одна, щоб скоріш закінчилась війна, побачити сім'ю, щоб повернулись додому. Хотілося б, щоб скоріше все це закінчилось.
Ви тут до останнього?
Так. Якщо я знаходився б не на службі, а десь у Польщі, я б не відчував себе людиною, мабуть. Я вважаю, кожен повинен щось робити для перемоги.
Як може допомагати країні? <clears throat> Я зараз не говорю за, за Д С Н С. Взагалі, кожна професія повинна робити на перемогу.
Я знаю, що є приємна подія, що ви нещодавно були нагороджені.
Так, президент Володимир Зеленський в Верховній Раді е, після сесії, засідання, всі депутати, всі міністри, всіх бачив. Емоції, ну, сказати, що гарні, це нічого не сказати.
Приємно було.
От, дуже приємно було.
А чи є якась конкретна річ за що? Що написано в, в цій пошані?
Зараз покажу.
Давайте, да. Орденська книжка. Це як правильно орден називається ваш?
За мужність третього ступеня.